З початку вересня на Рівненщині зафіксували понад 23 тисячі випадків захворювання на грип та ГРВІ. Більше 2 тисяч людей захворіли на COVID-19. Попри це, за інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб, перевищення епідпорогу на Рівненщині не фіксували.
Натомість ті цифри, які маємо, вони значно більші, ніж минулорічні. Що важливо з епідеміологічних новин, що понад 80% ковіду пов'язано з субваріантом омікрона Стратус, про який багато хто вже чув.
За словами фахівців, рівень захворюваності на COVID-19 в області зменшився вдвічі, так як і прогнозували епідеміологи. Нині рівняни найчастіше хворіють на традиційні гострі респіраторні вірусні інфекції. Найуразливіша група – діти від 5 до 14 років, на них припадає 2/3 випадків. Також хворіють і дорослі, переважно віком від 40 до 65 років.
У вересні місяці ми маємо один летальний випадок мешканця Вараського району. Тому я черговий раз хочу закликати своєчасно звертатись до лікарів.
Фахівці наголошують, навіть попри зменшення кількості хворих, профілактика залишається ключовою. Уберегтися допоможуть вакцинація, миття рук, провітрювання приміщень, носіння маски у людних місцях та своєчасне звернення до сімейного лікаря.
Багато хто вже з рівнян дуже з таким певним опором ставляться до питання вакцинації, говорять про те, що після вакцинації на ковід хворіють люди. Так, хворіють люди, але є цифри, які доводять, що більше ніж в 10 разів ризики померти від ковіду зменшуються в 11-12 разів.
Лише за останній тиждень в області госпіталізували 100 пацієнтів із грипом та ГРВІ та ще 33 із COVID-19. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.